Вітаю, друзі, на каналі. 9 листопада. Починаємо посадку саджанців малини. Закладаємо нову ділянку. Знімаю відео для своїх підписників, а також для підписників каналу Ярик Мазур. Сьогодні поговоримо про посадку малини. Хочу коротенько розповісти весь процес від підготовки поля і аж до самої висадки. Також в кінці відео підведемо підсумки вартості посадки, скільки часу дана ділянка зможе окупитися. Приступаю до посадки. Приємного перегляду. Так, друзі, підготовка поля під посадку малини. Після того, як внесли хімію, хімія запрацювала і зараз орали. 2-3 тижні пройде. Плануємо зробити культивацію або фрезувати. Тоді розмітка і безпосередньо висадка малини. На даній ділянці висаджуємо три сорти: це є Пшехиба, літній сорт, Енорсадіра, а також Дельніва. Висаджуємо повністю саджанців із закритою кореневою системою із горщиків. Пшехибу вирішили витряхнути один ящик маточного кореня і висадити так якби відкриту кореневу систему. Ось дивіться, який, грубо кажучи, маточний корінь. Пшехиби наріз за один сезон. Дивіться, яка шикарна коренева. Ось, будь ласка. Ось така пшехиба. Було висаджено 350 енорсадіри, 350 пшехиби і 400 дельніви. По підготовці ділянки. На даній ділянці була трава, після чого була скошена, внесли хімію, після чого зорали, через 2-3 тижні після орки пройшлися фрезою. Після фрези дана ділянка постояла ще 2 тижні часу. І сьогодні перед посадкою пройшли фрезою два рази, лише там в тих смугах, де будемо висаджувати малину. Це все по підготовці ділянки. Малину перед тим, ніж мали висаджувати, добре пролили день наперед. І висаджували відстані 20-25 см одна від одної. Дуже щільно для того, щоб якомога швидше вона розрослася. По міжряддю відстань від поля до першого ряду 1,70 м, між першим рядом і середнім 2,50 м, і також друге міжряддя 2,50 і далі метр 60 чи метр 70 від іншого поля.
Так, завершили висадку малини. Дана ділянка більше спрямована на саджанці. Тепер коротенько розповім весь процес. Дивіться, на даній ділянці ширина 8 метрів, довжина 100 метрів. Висадили три сорта. Перший ряд це є Енорсадіра, посередині сорт Пшехиба і самий крайній сорт Дельніва. Ось такі саджанці практично в нас ще залишились. Висотою 20-30 см, висотою 50-60 вже всі реалізовані. І також залишилось лише декілька сортів. Тепер по підсумку, яка вартість посадки. Якщо рахувати саджанці з закритою кореневою системою, оптова ціна, грубо кажучи, 20 гривень, по такій ціні ми реалізовуємо. Пішло в нас 1100 саджанців, 22 тисячі гривень вийшли в нас вартість саджанців, плюс підготовка ділянки в районі 10 літрів соляри, це і по 60 гривень, це є 600 гривень, плюс вартість посадки висаджували троє людей, висадили за 3 години, можна ще накинути 1000 гривень. Плюс-мінус вартість хімії в районі 100-200 гривень. Ще залишиться поставити шпалеру і капельний полив. Орієнтовно на даний момент вартість посадки 22 тисячі саджанців, плюс підготовка ділянки 600, вартість посадки 1000 і такі дрібні витрати. Орієнтовно 24-23 тисячі необхідно, щоб висадити дану ділянку. А якщо рахувати, що на дану ділянку можна вмістити як мінімум половину саджанців, схему посадки з чуть-чуть не вужче, а ширше висаджувати, то можна таку ділянку вмістити мінімум 600 саджанців, так би, тобто наполовину менше здешевити вартість посадки. Я підраховував по своїх підрахунках, думаю, за два сезони ми з урахуванням ягоди і саджанців дану ділянку зможемо, думаю, відбити ціну. А там далі час покаже. На рахунок того, чи вигідно висаджувати малину чи ні, ми вирішили однозначно висаджувати. З даної ділянки подивимося, як будуть вести себе дані три сорта. По ідеї, Дельніва має йти рання ягода, пізніше має йти Мапема з іншої ділянки і пізніше Енорсадіра. Для того, щоб розтягнути період плодоношення, якщо все так буде співпадати, то будемо використовувати ось ці три сорта. Ну а Пшехиба це і літнік. Подивимося, яка буде ціна на літню малину, і тоді вже будемо робити висновки. Ось так, друзі. Якщо якісь питання є, пишіть в коментарях.
Ми для себе спрактикували посадку з закритою кореневою системою. На іншій ділянці висадили з відкритою. На наступний сезон, якщо буде цікаво, підписуйтесь на канал. Постараємося знімати обидві ділянки для того, щоб можна було побачити, яка різниця між закритою і відкритою кореневою системою. Ось сезон практично завершили. Дякую всім, хто був з нами. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі.